Ну що ж, давайте розбиратися. Знайома ситуація, коли один єдиний критичний коментар може геть зіпсувати чудовий день. Якщо так, то знайте, це не якась особиста вада, це просто робота однієї з найпотужніших програм нашого мозку – упередженості до негативу. І це, власне, не баг, а фіча, вбудована в нас мільйонами років еволюції.
Ох, це ж до болю знайомо, правда? Один єдиний невдалий епізод, і він з легкістю перекреслює цілий день, а то й тиждень радості. Ось так і працює ця упередженість. Мозок немов липучка для всього поганого, а хороше ніби вода, що просто стікає.
Щоб зрозуміти, звідки це все береться, нам доведеться вирушити в минуле, дуже-дуже далеке минуле. Уявіть собі часи, коли за кожним кущем на наших предків міг чекати шаблезубий тигр.
І ось тут, власне, і криється головний секрет. У нашого мозку, скажімо так, є свій головний пріоритет, і цей пріоритет встановила еволюція. Завдання номер один – вижити за будь-яку ціну. Радість, щастя – це все, звісно, чудово, але це радше приємні бонуси, а не основна мета.
Ось вам класичний сценарій. Сидить наш пращур біля вогнища, і раптом шурхіт у кущах. І в цей момент перед ним постає вибір, від якого залежить, ну, абсолютно все. І ось тут ми чітко бачимо, чому бути трохи параноїком було надзвичайно успішною еволюційною стратегією. Дивіться, помилка в бік безпеки коштувала лише кількох хвилин стресу, а от помилка в бік безтурботності коштувала життя. Вибір, погодьтеся, очевидний.
Отже, висновок насправді простий. Виживали і, що найголовніше, передавали свої гени не ті, хто розслаблено насолоджувався заходом сонця, а ті, хто в кожній тіні бачив потенційну загрозу. Тож, якщо ми зараз тут, можемо подякувати мільйонам наших трохи тривожних пращурів.
Гаразд, ми успадкували цей древній механізм. Але як він працює сьогодні, в нашому сучасному світі, де справжніх тигрів, на щастя, майже не зустрінеш? Давайте подивимось. Ця метафора, як на мене, просто чудово пояснює суть проблеми. Наш мозок майже не змінився з кам'яного віку. Його програмне забезпечення, по суті, застаріло. І тому він реагує на абсолютно безпечні ситуації так, ніби від них залежить наше життя.
І ось у чому проблема. Мозок не дуже добре розрізняє реальну фізичну загрозу і, скажімо, соціальну чи психологічну. Невдоволений погляд, дивний лист від шефа, пост колишнього в інстаграмі – для цієї древньої системи все це небезпека. І вона запускає ту саму древню реакцію – бий, біжи, замри.
Але знаєте, це все не просто красиві аналогії. Давайте подивимося на конкретні наукові докази, які показують, наскільки потужною є ця упередженість насправді.
Нейропсихологічні дослідження показують, що мозок у 5 разів імовірніше помітить і сфокусується на негативному стимулі, ніж на позитивному. Тільки вдумайтесь, у 5 разів! День може бути сповнений дрібних приємностей, але варто комусь криво подивитись, і мозок миттєво вмикає сирену, ніби це сигнал про смертельну небезпеку.
І ця таблиця блискуче все ілюструє. Для нашого мозку виживання просто важливіше за радість, і це відображається в його фізичній реакції. Наприклад, слово «провал» викликає набагато більшу електричну активність у мозку, ніж слово «успіх». Неймовірно, правда?
І що найцікавіше, мозок чіпляється за погане, навіть якщо це неправда. Це схоже на такий собі баг у системі, через який ми згадуємо свої помилки набагато яскравіше і впевненіше, ніж успіхи.
То що ж, ми приречені? Зовсім ні. Ключовий момент полягає в тому, що ми не можемо просто взяти і видалити цю древню програму. Але ми можемо її тренувати і, що найголовніше, створювати нові, корисніші звички.
Уявіть, що кожного разу, коли ми свідомо фокусуємося на чомусь позитивному, ми ніби прокладаємо нову стежку в густому лісі нашого мозку. Спочатку це важко, доводиться продиратися крізь хащі, але з кожним разом ця стежка стає ширшою, зручнішою і помітнішою.
І ось перша проста науково обґрунтована вправа. Запах свіжої кави, тепле сонячне проміння, приємна мелодія. Просто затримайтеся на цьому відчутті на 10-15 секунд. Вчені називають цей процес довготривалою потенціацією. Простими словами, це коли короткий досвід перетворюється на стійкий нейронний зв'язок. Тобто ми буквально вчимо мозок помічати і цінувати хороше.
А ось і друга практична вправа. Тут найважливіше – це деталі. Не просто перерахувати події, а зануритися в них. Згадати тепло чашки в руках, насичений аромат, смак першого ковтка. Саме ці сенсорні деталі змушують мозок заново пережити позитивний момент і, відповідно, зміцнити потрібні нейронні зв'язки. І ось ми підходимо до фінального, мабуть, найважливішого висновку про те, як усе це змінює наше ставлення до власного розуму.
Ця метафора, як на мене, дуже потужна, бо вона дає відчуття контролю. Так, упередженість до негативу – це частина нашого еволюційного спадку. Але саме ми вирішуємо, які нейронні шляхи в нашому мозку стануть широкими магістралями, а які – зарослими стежками.
Звісно, зміни не відбудуться за одну ніч, але вони неминучі, якщо докладати зусиль. Чим частіше ми тренуємо наш м'яз уваги до хорошого, тим сильнішим і витривалішим він стає.
Якщо цей розбір був корисним, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих тем, які ми так само спробуємо розкласти по поличках.